Я хочу привітати всю вашу громаду із цією історичною подією, яка вже відбулася і яка записана в книзі життя вашої парафії. А це подія про те, що ви, ваша громада разом із настоятелем долучилися до помісної Української православної церкви, Православної церкви України.
Я хотів би подякувати предстоятелю нашої церкви, блаженнішому митрополиту Епіфанію, з котрим я неодноразово спілкувався і вперше він приймав мене в своїй резиденції ще більше року тому назад, як люблячий пастир і отець, який вислухав, який цікавився, як жили тростянчани в час окупації, як живуть вони після окупації, котрому я виклав своє бачення, як ми можемо долучитися до Української православної церкви під його керуванням. Я хочу подякувати, звичайно, що всім парафіянам цього храму, які завжди на протязі цих двох складних років завжди ходили в церкву. І під вибухами снарядів хочу подякувати міському голові за те, що він теж терпеливо чекав сьогоднішнього дня. Я дякую і голові обласної військової адміністрації Артюху Володимиру Миколайовичу за те, що навіть в Києві дивувалися, як оперативно він ввійшов в наше положення і тим самим показав іншим священникам, що не так це все і страшно.
Наша земля просякнута кров'ю. Тут на Сумщині була форпост Київської Русі. І оцей форпост, він є і сьогодні. Він є сьогодні в справах наших захисників, які перші звільнили перше українське місто Тростянець, звільнили від російської нечисті. Я вірю, що це не останній храм на нашій Тростянецькій землі, який перейде до Православної церкви України.
Для всієї громади, для всієї Сумщини дуже потужний історичний крок. Ви показали своїм прикладом, як можна під час війни, під час випробування всього нашого українського народу прийняти таке рішення, щоб об'єднатись навколо нашої церкви.
Це мужньо, мирним шляхом. Все добровільно, все від серця і душі. За своїм покликом ви сьогодні у цьому храмі. І я впевнений, наші захисники і захисниці, які бачать, що ворог, який тут був два роки тому, а у нього була головна задача не тільки землю і людей поработити, а і дух свій, віру свою вкласти в наші серця. Ви не піддалися. Ви сьогодні показали всім, що ви є українці, захисники. Сьогодні маленька перемога громади, але вона є тим камінцем, яка закладає велику перемогу, святу нашу перемогу.